Усім привіт! Є сьогодні ідея познімати, які у мене є ось такого типу браслети, браслети-манжети. Такі вони жорсткі. Це те виробництво Таїланд, він, напевно, один, але що в мене тут буде <laughs> за виробники, я буду все розповідати. Він на велику руку, але тут можна, я думаю, що ось ці края позрізати, і тоді буде він трохи зручніший. Ну, його в будь-якому випадку можна підрегулювати під своє зап'ястя. На даний момент сім сантиметрів, це ширина сім на шість. На мене він величенький досить такий. Приблизно ось так виглядає на мені. Тут є два сапфірчика і така віточка корала. дві тисячі двісті п'ятдесят гривень або шістдесят один долар вартість у чорному радіюванні. Ось такий перший. Другий ми нещодавно бачили, це ось такий з двома маленькими аметистами. Він вже на маленьку руку, на шістнадцять, шістнадцять і п'ять. Можна менше, але більше не можна. дві тисячі гривень, п'ятдесят п'ять доларів або п'ятдесят євро. По одному сантиметру аметисти, але аметисти закриті ось таким чином. Ось таким чином він вдягається по руці, ну, бо, бо рука маленька і так, але ви його піджимаєте ще, ну, по, по своєму, по своїм відчуттям. От, спробую показати ось так, можна його трохи ближче підтиснути. Ось такі світлі аметисти. Часи трохи заважають. Браслетик красивий. І я думаю, що він модний. Тут виробництво, ну тут, скоріш за все, це імпортне срібло, бо тут я не можу прочитати, чи є клеймо. дев'ять два п'ять і ще клеймо. Наступний браслет ось такого плану. Це майорка, імітація жемчуга, перлина, я вибачаюсь. Тут є українська проба, тисяча гривень вартість, шість і шість вага. Само срібло п'ять одинадцять і один грам наша е, імітована перлинка. Та ось така пелюсточка. Він також на маленьке зап'ястя сантиметрів шістнадцять. Так, тут п'ять і вісім. Він класно смотриться. Він може бути і, мені здається, що і з годинниками його можна носити, бо він так туди-сюди не бігає, але на маленьку руку. Плюс-мінус ще трохи до моєї. Називається браслетик для дюймовочки. Такий, як, як оцей плафон <laughs> виглядає. Ось такий браслет класний, він наполовину. <laughs> Так, і ось таким чином застібається, він класно виглядає. Просто срібло без покриття. тисяча сімсот гривень або сорок шість доларів чи сорок два євро. Тут такі сердечки, ключик, ключик, сердечко. Цікаво зроблено. Може, це і Індія виробник, такі застібки характерні їм, але я не знаю. Ну, це також імпортний виріб. Ось таким чином він приблизно виглядає на руці. Цікавий. На зап'ястя шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Думаю, не більше сімнадцяти, для того, щоб було зручно ось по ось цій штуці. Цю, цю то можна підрегулювати, а жорстко ви її так не підрегулюєте. Таку тверду, я вибачаюсь, в мене трохи <laughs> все змішалось. Так, наступна у нас буде в показі каблучка, але з браслетами ще поки не все. тисяча п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Це турмалін Параїба, вісімнадцять і сім розмір. Цей камінь особисто тут не видно, але камінь складається з двох частин. Верхня частина – це кварц, а нижній турмалін. І це виходить, що воно так відсвічує. Колір в житті ближче до кольору морської хвилі, але він такий не надто зелений, а між зеленим та голубим, блакитним. Так, це у нас одинока каблучка два і п'ять. Така форма маркіз. Під блакитне платтячко, щось таке намисто красиве. Наступний браслет ось такий двохрядний з димчатим кварцом. Тут двадцять і три загальна довжина, сорок шість грамів, чотири двісті п'ятдесят, сто п'ятнадцять доларів, сорок шість дев'яносто вісім вага. Димчатий кварц.
Такий він як двохрядний. Але я не, не відчуваю, що він мені великий. Навіть, навіть нормально, я думаю. Так, досить зручно. Так, в самий раз і не важкий, він такий класний. Димчатий кварц. Він дуже красивий. Наступний браслет, він також напівтвердий. Тут тридцять грамів вага і двадцять один сантиметр завдовжки, ширина один сантиметр. Він такий досить прям великий. Масивно виглядає такі пластини. Розмір пластини приблизно, зараз я скажу два і п'ять, я думаю. Да, два і п'ять, два і п'ять на один. Вартість браслету тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів. От він класний, він без, без каміння, додатково нічого немає. Просто ось такий орнамент. Це українське виробництво. Ось така проба, тризуб. Так, наступний браслетик ось такий. Це срібло вісімсот сімдесят п'ятої проби, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень або п'ятдесят доларів вартість. Тут вісімнадцять грамів вага, він на маленьке зап'ястя, на досить маленьке. п'ять і сім. Ну, я думаю, не більше шістнадцяти, не більше точно. Мені от на цю руку він навіть малуватий. Ось тут, де шістнадцять, то якраз, якраз от, от таким чином він буде виглядати. Як велика каблучка. От, на маленьку руку він такий класний. З чорною емаллю. Дівчат, не більше шістнадцяти. Менше можна, більше ні. Наступний ось такий класний. Він під лимонне золото. Виробництво Чина. Це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, але в такій от позолоті класній. Виглядає як золотий, з дорожкою, стежинкою кубічного цирконія. Кубічного. Так, шість сантиметрів на чотири, я думаю, що він на зап'ястя. Також шістнадцять сімнадцять. Ну, вони такі маленькі, але буде в мене один трохи більшого розміру. На шістнадцять він Да, він якраз на шістнадцять буде, трохи є запасу, і з ним буде комфортно. Я вважаю, що це не більше шістнадцяти все одно. От. Ну, він зручний, він класний. Під золото. Ну, тобто я маю на увазі ось такий браслет і золота каблучка. Це для тих, хто любить золото. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів. Це в нас білий камінь, а наступний трохи крупніший – це аквамарин. Ну, його можна і з топазами. У дівчат в мене були такі класні сережки, які підійшли під ось цей браслет. Може, я вам їх покажу. Я просто не думала, що вони так підходять. Ну, у моїй уяві то точно підходять. Так, така застібка, ну, як і у попередньому, я її ще не зняла, зараз будемо дивитись. Він трохи крупніший, він білий, всередині щось понаписувано. Ну, я маю на увазі проби, клейма. Але це імпортний, імпортне, можливо, також чи Індія, чи Таїланд. Схоже на Таїланд, але в них зазвичай у радіюванні класний тут замочок. Це вже сама для себе називається. Туди-сюди його. Так, підійде і під блакитні топази, такі світлі, світлі, світлі. Що з розміром? Тут шість і чотири на шість, на п'ять з половиною. По зап'ястю це, я думаю, сімнадцять сантиметрів. сімнадцять. Ну, він такий трохи побільший за ось цей. сімнадцять, сімнадцять і п'ять, я думаю. Або, або краще, ні, краще сімнадцять, щоб вам було в ньому комфортно, якось з оцим трохи вільний, ну, щоб не впритик буде, не зовсім зручно. Так, вага з аквамаринами дванадцять і сім грамів, дві тисячі сто гривень, п'ятдесят сім доларів. От він класний такий біленький. Ну, на зап'ястя дивіться. Типу такі сережки я мала на увазі, що вони підійдуть. Тут круглий, тут е, такий овальний камінець. Це також аквамарини, вони досить важкенькі. дві тисячі чотириста гривень, шістдесят п'ять доларів вартість. Вага однієї сережки чотири з половиною. Тут замочок омега.
Ось такі. Є в мене ще красива танзанітова каблучка, вона трохи не схожа, але колір інакший. чотири з половиною грами, тисяча двісті п'ятдесят гривень або тридцять чотири долари. Ось бачите, вона така подвійна. Вона також підійде під такого плану браслетик. Кругленькі камінці. Просто відтінок тут такий синій-синій. Можливо, сережки <laughs> будуть скоро з танзанітиками красиві, але вони інші. Сюди вони не, не зовсім підійдуть. Ну, така от цікава річ. Подивіться, красиво. Наступний ось такий невеличкий браслет. Також коротенький, на маленьке зап'ястя. Він у родіюванні, білі та а, фіолетові фіаніти. вісімсот гривень вартість. Ось такі сердечки типу. Довжина дев'ятнадцять сантиметрів, він і на шістнадцять буде, або на сімнадцять, але вплотну сяде. Каблучка з сапфірином вісімнадцять і п'ять, так, сім п'ятдесят три вага, тисяча двісті гривень вартість. Дуже красивий колір, такий подвійний каст, два сантиметри довжина. Ручка з маленьким трикутним аметистом, сімнадцятий розмір, вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Такий трикутний, красивий. Ну, тут незвична форма така, повсякденна. Повсякденна аметистова ніжність. Наступна каблучка ось така, раухтопаз два, цитринчики по краям. вісімсот п'ятдесят гривень вартість, вісімнадцять з половиною розмір. Раухтопазик він такий темний.
вісімнадцять. Дівчат, рівно вісімнадцять треба виправити, щоб потім я не заплуталась. Тут є така як полосочка на камінцю, але вона на повер... ну, тут на поверхні. вісімнадцять, п'ять, тридцять три карати. Ось такі ведмедики. сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. <clears throat> Вони швензи срібні, тут можна змінити потім замочок. Тут тигрячок в огранюванні. Красиво переливається. чотири і чотири грами вага. Із тигрячим оком в мене є ще одні сережки, зараз покажу. Ось такі. Тут, бачите, без огранювання. Вони такі довгенькі, невеличкі, тисяча п'ятдесят гривень вартість. Довжина п'ять з половиною, один сантиметр тигряче око. Це у нас виробництво Ізраїль, і ще в мене тут проситься показати каблучка ізраїльська. Щось мені не хочеться відео закінчувати. Якби було, не знаєте, багато прикрас, я б, напевно, б годину могла б вести ефір. сімнадцять і п'ять, я думаю, він тут наближено до вісімнадцятого. Так, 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 хвилинку. тисяча двісті гривень, тридцять три долари вартість. Він повністю широкий, тому він сімнадцять і три, сімнадцять і два, ось так. дев'ять міліметрів, лабрадор, такий блакитний лабрадор. Не синій, а саме блакитний. Ізраїль.